Вітаю вас, діти, на уроці математики, на якому ми розглянемо тему ділення виду шістдесят чотири поділити на чотири різними способами, складання і обчислення значення виразів, розв'язування рівнянь і задач. Любі діти, добрий день, зичу праці та пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Усна лічба. Ланцюжок дев'ять помножте на вісім. Тепер відніміть тридцять, поділіть на шість і помножте результат на тридцять. Це буде двісті десять. Наступний ланцюжок одинадцять помножте на п'ять, додайте п'ять, поділіть на десять і результат помножте на дев'ять. Це буде, перевірте, п'ятдесят чотири. Третій ланцюжок сорок поділіть на п'ять. Тепер помножте на три. Результат зменште у шість разів і додайте тепер сорок шість. Це буде п'ятдесят. Молодці! Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці знайдіть одну третю кожного числа і запишіть каліграфічний результат. Давайте перевіримо. І у вас отримались такі числа. Молодці! В виразах чотириста п'ятдесят чотири запишемо вирази й обчислимо їх значення. Суму чисел двадцять один і дванадцять збільшити тричі. Записуємо суму у дужках двадцять один і дванадцять, збільшити втричі, помножити на три. Обчислюємо суму, це буде тридцять три, і множимо на три, буде дев'яносто дев'ять. Наступний вираз. Частка суми чисел п'ятнадцять і двадцять один та числа чотири. Отже, записуємо суму у дужках чисел п'ятнадцять і двадцять один і ділимо на чотири. Обчислюємо суму, це буде тридцять шість, і поділити на чотири буде дев'ять. Наступний вираз. Частку чисел сорок вісім і чотири зменшити тричі. Обчислюємо частку чисел, це буде дванадцять, і зменшити втричі, тобто поділити на три, це буде чотири.
Обчислимо завдання чотириста п'ятдесят п'ять. чотири помножити на частку чисел чотирнадцять і сім. Обчислюємо частка, це буде в дужках два. чотири помножити на два, це буде вісім. В наступному виразі спочатку обчислюємо дію у дужках. Це буде десять. І поділити на це число десять буде один. В наступному виразі теж спочатку обчислюємо різницю у дужках. Це буде сто п'ятдесят. І поділити на п'ятдесят буде три. Ми продовжуємо вчитися ділити двоцифрове число на одноцифрове і ознайомимо, що ділене можна розкладати на зручні доданки по-різному, тобто декількома способами. Наприклад, шістдесят чотири поділити на чотири. Ми шістдесят чотири розкладаємо на зручні доданки. Якщо дільник чотири, то перший доданок – це сорок, збільшений у десять разів, а другий доданок – те, що залишилося від діленого, тобто двадцять чотири. Тепер кожний доданок ми ділимо на чотири. сорок поділити на чотири – це буде десять, двадцять чотири поділити на чотири – шість. Додаємо отримані результати, буде шістнадцять. Розглянемо наступний спосіб. шістдесят чотири поділити на чотири, де ділене шістдесят чотири ми можемо розкласти на тридцять два і тридцять два. Тобто кожний доданок за таблицею ділення чотири ділиться на чотири. Обчислюємо тридцять два ділимо на чотири, це буде вісім. Знову тридцять два поділити на чотири – вісім. Додаємо отримані результати, буде шістнадцять. Закріпимо це у виразах чотириста п'ятдесят сім. Розклади ділене на зручні доданки по-різному та знайди частки. вісімдесят чотири поділити на шість. Спочатку ми можемо розкласти на шістдесят і двадцять чотири. Ділимо кожний доданок на число шість. Це буде десять і чотири. І додаємо отримані результати, буде чотирнадцять. А ще ми можемо вісімдесят чотири, щоб поділити на шість, розкласти на зручні доданки, це сорок два і сорок два, де кожний доданок за таблицею ділення числа шість ділиться на шість. Ділимо тепер кожний доданок. сорок два на шість – це буде сім. Знову сорок два поділимо на шість – це буде сім. Додаємо, буде чотирнадцять.
Ще можна розкласти ділене на зручні доданки, це тридцять і п'ятдесят чотири. Ділимо кожний доданок на дільник шість, це буде п'ять і дев'ять. Додаємо і буде чотирнадцять. Тепер шістдесят ділимо на п'ять, ми розкладаємо на зручні доданки, це можна п'ятдесят і десять. Тепер ділимо кожний доданок на число п'ять і додаємо отримані результати. Буде дванадцять. А також можна ще шістдесят, щоб поділити на п'ять, розкласти на зручні доданки, це тридцять і тридцять. Ділимо тепер кожний доданок на дільник п'ять. Це буде шість. Знову тридцять ділимо на п'ять – шість, додаємо отримані результати, буде дванадцять. Наступне п'ятдесят два ділимо на чотири. Ми розкладаємо спочатку на сорок і дванадцять. Ділимо кожний доданок на число чотири і додаємо отримані результати. Це буде тринадцять. А також ще як можна розкласти число п'ятдесят два, щоб поділити на чотири. Це тридцять два і двадцять. Тепер кожний доданок ділимо на чотири і додаємо отримані результати. тридцять два поділити на чотири – це буде вісім, двадцять ділимо на чотири – п'ять, буде тринадцять. дев'яносто поділити на шість. Розкладаємо спочатку на шістдесят і тридцять. шістдесят ділимо на шість, це буде десять. тридцять поділити на шість – п'ять. Додаємо отримані результати, буде п'ятнадцять. Ще як можна розкласти ділене на зручні доданки. Це сорок вісім і сорок два. Тепер кожний доданок поділимо на дільник шість. сорок вісім поділити на шість – це буде вісім. сорок два поділити на шість – сім. В результаті буде п'ятнадцять. дев'яносто поділити на п'ять ми розкладаємо на п'ятдесят і сорок. Ділимо на дільник п'ять. п'ятдесят поділити на п'ять – це буде десять. сорок поділити на п'ять буде вісім. десять і вісім буде вісімнадцять. Тепер ще по-іншому можна розкласти число дев'яносто на сорок п'ять і сорок п'ять. Тепер кожний доданок поділіть на дільник п'ять. І додайте отримані результати. сорок п'ять поділити на п'ять – це буде дев'ять. Знову сорок п'ять поділити на п'ять – дев'ять. До дев'яти додати дев'ять буде вісімнадцять. Розв'яжемо рівняння чотириста п'ятдесят вісім. В першому рівнянні невідомий дільник, позначений буквою Х. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене сімдесят шість поділити на частку чотири.
Розкладаємо число сімдесят шість на зручні доданки сорок і тридцять шість. Тепер сорок ділимо на чотири, це буде десять, тридцять шість поділити на чотири – дев'ять, тобто дев'ятнадцять. Перевіряємо, ми сімдесят шість поділимо на дев'ятнадцять, буде чотири. У другому рівнянні невідомий перший множник, позначений буквою С. Невідомий множник ми знаходимо дією ділення. дев'яносто вісім ділимо на сім. Розкладаємо на зручні доданки, це сімдесят і двадцять вісім, і кожний доданок ділимо на дільник сім. Це буде, додаємо отримані результати, буде чотирнадцять. Перевіряємо, чотирнадцять множимо на сім, буде дев'яносто вісім. У третьому рівнянні невідомий, теж перший множник позначений буквою К. Натисніть відео на паузу і рівняння розв'яжіть самостійно. Давайте перевіримо. Нам потрібно вісімдесят поділити на п'ять. Ми можемо розкласти на зручні доданки п'ятдесят і тридцять або сорок і сорок. І кожний доданок ділимо на дільник п'ять. І це буде шістнадцять. Перевіряємо, і в нас отримається вісімдесят. Розв'яжемо задачу чотириста п'ятдесят дев'ять. У бібліотеці потрібно було підклеїти вісімдесят чотири підручники. Третьокласники виконали третину цієї роботи, тобто одну третю. Скільки підручників залишилося підклеїти? Відразу відповісти на питання задачі, скільки залишилося підклеїти підручників, ми не можемо, тому що нам спочатку потрібно ще дізнатися, скільки ж третьокласники виконали роботу. Адже нам відомо, що третину. Щоб дізнатися третину, нам потрібно поділити на три. вісімдесят чотири поділити на три. Ми вісімдесят чотири розкладаємо на зручні доданки. Це найбільше спочатку кругле число, яке ділиться на три, це шістдесят і двадцять чотири. шістдесят ми ділимо на три, це буде двадцять. двадцять чотири ділимо на три – вісім. До двадцяти додати вісім – двадцять вісім підручників учні підклеїли. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж залишилося. Дією віднімання. Від вісімдесят чотири ми віднімемо двадцять вісім, це буде п'ятдесят шість підручників залишилося підклеїти.
У завданні чотириста шістдесят складіть задачу про лінійки олівці за даними таблиці. У таблиці дані величини – це ціна, кількість, вартість. Причому кількість олівців і лінійок однакова. Отже, складаємо задачу. Купили однакову кількість лінійок і олівців. За олівці заплатили п'ятдесят шість гривень, а за лінійки сімдесят гривень. Яка ціна однієї лінійки, якщо один олівець коштує чотири гривні? Розв'яжемо цю задачу. Відповісти на питання задачі ми відразу не можемо, тому що невідома ще кількість. Так як купили однакову кількість олівців і лінійок, то ми можемо дізнатися кількість олівців, бо олівців відома вартість і ціна. Щоб дізнатися кількість, нам потрібно вартість п'ятдесят шість поділити на ціну чотири гривні. п'ятдесят шість розкладаємо на зручні доданки, це сорок і шістнадцять. Тепер кожний доданок поділіть на дільник чотири. Додайте отримані результати, це буде чотирнадцять штук купили олівців. Отже, це стільки ж і чотирнадцять купили лінійок. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, яка ж ціна лінійки. Це вартість поділити на кількість. сімдесят ми ділимо на чотирнадцять. Так як чотирнадцять помножити на чотири, це буде п'ятдесят шість, то сімдесят, щоб поділити на чотирнадцять, підберемо число п'ять. Перевіримо. десять помножити на п'ять, це буде п'ятдесят. чотири помножити на п'ять – двадцять. п'ятдесят додати двадцять буде сімдесят. Отже, п'ять гривень ціна лінійки. Виконаємо завдання чотириста шістдесят один за календарем. У березні проведуть заняття театрального гуртка. Заняття проходитимуть у середу після обіду. Визначте за календарем дату проведення першого заняття. Отже, перше заняття – це середа шостого березня. Тепер дізнаємось. На останньому занятті на сцені поставлять спектакль, визначте дату цього заняття. Остання – це середа двадцять сьомого березня. Отже, у березні проведуть цього року чотири заняття театрального гуртка.
Продовжуємо працювати за календарем і поміркуйте, які з цих суджень істинні, а які хибні. У двох тижнях чотирнадцять діб. Це істинно. Чому? Якщо в одному тижні сім діб, то у двох тижнях дійсно чотирнадцять діб. У місяці тридцять днів. Це істинно, тому що у році є місяць тридцять або тридцять один день. Лютий настає за січнем. Істинно. Тому що за календарем лютий дійсно настає за січнем. Рік триває триста шістдесят п'ять або триста шістдесят шість днів. Це істинно. Якщо рік високосний, тоді триста шістдесят шість днів. Дві доби мають п'ятдесят годин. Це судження хибно. Одна доба двадцять чотири години, а дві доби тоді буде сорок вісім годин, а не п'ятдесят. Перед травнем був квітень. А одразу ж після травня буде липень. Це судження хибно, тому що після травня буде не липень, а місяць червень. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати рівняння і задачу чотириста шістдесят два. Успіхів вам, діти! На цьому урок завершимо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!